Це сміття на вторинні ресурси. Тобто це мається на увазі макулатура, це мається на увазі пет-бутилка, бутилка з-під води, це мається на увазі скло, це мається на увазі е, пластмаса, метал і, і тому подібне. Я розумію, що це не дасть сто відсотків вирішення питання всього по мусору. Але е, якщо вважати на сьогоднішній день, що п'ятдесят, як мінімум п'ятдесят відсотків об'єму, який звозиться на сміттєзвалище і ніде не переробляється, це, я рахую, дуже велика е, радість, користь для нашого, не тільки міста, для нашого району і тому подібне.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, е, лінія передана державному підприємству. А на якій підставі державне підприємство е, може виконувати роботу для міста і за яку оплату?
На яких умовах?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день лінія ще не передана. Справа в тому, що скільки я володію цим питанням, що є розпорядження Кабінету міністрів передати лінію місту безоплатно, але на балансі вона буде залишатися в державній компанії «Екокомресурси».
А розпоряджати нею хто буде?
Розпоряджатися я, я на сьогоднішній день не готовий на це питання відповісти.
Угу.
Е, Ми так розуміємо, що це тільки перша частина.
Це перша частина, так.
Друга частина, коли, м, не знаєте, коли при- прибуде.
Ну, треба достовірно запитати було у директора е, заводу, де стоїть ця лінія.
А за вашими прогнозами, коли вже от е, лінія вже зможе приступити до роботи по переробці?
Ну, я думаю, не раніше травня-червня місяця. Тому так як і йдуть проєктна, е, прив'язка проєктної документації до, е, підпри... до, буд... до будівлі, яка є. От. І коли буде проєктна документація завершена, і буде деякі виконані робочі, вона тут же почнеться. Вона автоматом буде, паралельно це все буде робитися.
Але наразі цей завод привозить лінію, і вона на відповідальність на- за цілісність несете ви наразі, по ресурси, так? Ваші працівники будуть нести.
Так, так.
Дякуємо.
Дякую.